Христос воскрес, любі чорноморці! З самого ранку біля Православної церкви України, що знаходиться поблизу Кольорового бульвару, збираються містяни. Отож вітаємо усіх з Великоднем.
Наш дорогий Чорноморськ, наших дорогих жителів, наших дорогих воїнів, які в цей час відпочивають від, на ротації. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб їх Бог оберігав, щоб ангел-хоронитель їх захищав, щоб Господь нам допоміг перемогти цю біду, яка прийшла на нашу українську землю.
Христос Воскрес! Вітаю всіх зі святом Христового Воскресіння. Це наша українська церква, яка вибудовувалася дуже важко і дуже багато років. І всі, хто зараз тут, це ті, хто дійсно підтримує Україну, ті, хто разом з Україною вболівають за неї. Це наша церква. Приходьте саме сюди.